У Новограді-Волинському відбулася стратегічна сесія з формування завдання на розроблення комплексного плану просторового розвитку території громади. Необхідність розроблення цього нового виду містобудівної документації на місцевому рівні передбачено чинним законодавством України.
Це документ, що визначає якраз планувальну особливість у оцінці, прийнятті рішень і формування важливих соціальних, економічних, стратегічних цілей розвитку нашої території. Тут представники різних напрямків, починаючи освіта, культура, економіка, старости територіальних громад, житлово-комунальне господарство. У просторовому розвитку, в плані нашого планування повинні бути передбачені всі перспективні стратегічні цілі. Це де ми плануємо, наприклад, розвивати економічний і промислово-виробничий потенціал, це індустріальний технопарк. Як ми будемо розв'язувати транспортні зв'язки між нашою територіальною громадою і ув'язувати її з існуючими транспортними інженерними мережами. Інші інженерні мережі житлово-комунального господарства – це електро, водоканалізаційного характеру. Далі будівництво і розвиток, в тому числі і кладовищ, якщо вони є, місць збору і збереження переробки побутових відходів і ряд інших елементів ми повинні з вами розпочати цю роботу. До речі, хочу сказати, я на початку сказав, що це є завершення першого етапу великої роботи. У нас є партнери у розробленні даного проекту.
Як поінформували фахівці, комплексний план просторового розвитку – це документ, який дає можливість перетворити бачення щодо майбутнього громади в інструмент управління її розвитком.
Він вирішує у межах території усієї громади питання визначення функцій території, забезпечення соціальною, транспортною та інженерною інфраструктурою, формування сприятливого середовища для мешканців, створення умов для розвитку місцевого бізнесу та залучення інвестицій. Хочу сказати, що комплексний план просторового розвитку – це документ, який не має терміну дії, тобто він розробляється на перспективу, на необмежений термін.
В процесі розроблення комплексного плану до того ж інвентаризуються земельні, лісові та водні ресурси громади, її надра, а це одна із передумов їх ефективного та раціонального використання. Стратегічна сесія – це обов'язковий публічний захід громадського обговорення з формуванням завдання на розроблення комплексного плану, метою проведення якого є визначення перспективи розвитку громади. Зокрема, цього разу обговорили можливості розвитку територій, що знаходяться за межами населених пунктів.
Відповідно до постанови Верховної Ради України від 17.07.2020 року утворена Новоград-Волинська міська територіальна громада. Вона складається з Майстрівської, Наталівської, Пилиповицької, Дідовицької і Великомолодьківської сільських рад. Площа Новоград-Волинської міської територіальної громади становить 25 441 гектар. Управління провело роз'яснювальну роботу серед населення, провело виїзди по всім старостинським округам. Дякую старостам наших старостинських округів, які фактично займалися організацією цих заходів. Ми провели активні обговорення і врахували всі ті пропозиції, які нам надавали люди, небайдужі, будемо говорити, які надавали нам підприємці, керівники установ і організацій для внесення пропозицій для фактичного врахування в технічному завданні комплексного плану просторового розвитку. Всі ті пропозиції, які надійшли, ми врахували, систематизували.
Це відкритий захід, який, в принципі, проводиться для того, щоб ми дійшли консенсусу стосовно майбутнього розвитку територіальної громади Новоград-Волинської. Це буде в нас сьогодні робота в форматі діалогу, тобто є, от як вже Наталя Борисівна сказала, що проведена дійсно величезна робота членами робочої групи, управління містобудування, всім колективом, підготовча робота, зібрано масу інформації, вона вся структурована, тому нам буде з вами сьогодні достатньо просто. Ми йдемо за пунктами, я озвучую всі надані пропозиції, які до сьогоднішнього дня надійшли до управління містобудування і архітектури. Сьогодні останній публічний захід, на якому пропозиції можна вносити з голосу.
Процес розроблення комплексного плану відповідно до чинного законодавства займає 3 роки. Термін дії майбутнього документу не обмежений. Усі пропозиції, напрацьовані під час стратегічної сесії, будуть узагальнені, оформлені у вигляді протоколу та розміщені на офіційному сайті міської ради.